Так, друзі, всім привіт! З Новим роком вже, сьогодні вже у нас п'ятнадцяте січня, перше відео, яке я вирішив записати в цьому році. Зараз хочу разом з вами пройтись по нашому господарству, подивитися, трішки розкажу, що в нас змінилося під кінець грудня і за ці п'ятнадцять днів, які в нас зміни є в нашому господарстві вже в новому році. Давайте пробіжимося, кішка м'явка ще нікого не кормив. Зараз потихеньку все підготував і будемо кормити наших і кроликів, і дивитися, і так само качок, і все інше. Да, і покормимо наших котів, друзі. Так, ну що, друзі, на вулиці невеличкий у нас мороз. До цього часу у нас лежать мішки. До сих пор з різними прибамбасами тут поїлочки. Всякі ці я поки що залишив, не заховував. Уже наведу порядок. Кукуруза в качанах, хай вона краще буде на вулиці. Ну що, давайте, як зазвичай, розпочнемо, що у нас в качатнику. Зайдемо, подивимося. Що я хочу вам сказати. Вже десь двадцять дев'ятого тридцятого грудня ми зарізали пару селезнів. Я трьох забив. Значить, вагова категорія живим, живою вагою була десь шість кілограм. шість сто, отак. Це старий, це молодий селезень. Качок ще не трогав. Зараз вирішую питання, чи залишити лавандового качура, хочу зважити трішки пізніше, чи залишити старого свого цього і залишити дві лавандові качечки, або залишити дві білих качки і лавандового селезня. Це зараз я вирішу, подумаю і тоді вже оприділюся. Значить, на що я не доказав? Значить, шість кілограм живою, живою вагою і, і тушка виходила три, ну десь три з половиною кілограма качура. Оце так. Качури дуже гарні. В тому році були десь п'ять, п'ять сто, ну п'ять з половиною, в цьому році качури гарно пішли. Я вважаю, що шість кілограм це добра вага. Так, все, далі йдемо тепер в наш крольчатник. Так, відкриваємо тут двері. І зразу ви бачите, де в нас зараз знаходиться радіо. Зараз я прикручу музику.
Так. Хто не дивився мої відео попередні, значить, в нас тепер решітка. Все одно кури внизу пролазять малі, бо несуться у мене вони отам сінові. Це мої ухилі. Так, друзі, значить, що в нас тут? А тут у нас така ситуація. Воду вже чисто налив. Отак поставив я їм, зробив такі сідала. Все одно я не можу знайти, якась курка сідає і їсть яйця. Яєць трошки поменшало, зразу вам хочу сказати. Нема, бачите, ось дивіться. Мокро. Вже хтось з'їдає. Тут немає, тут не підстеляв, поки тут не несуться вони. Значить, покажу. Ось я підготував, що я їм буду давати. Так, а даю я на вечір ось, дивіться. Це макуха, соя, кормові трішки дрожжі і шрот і дерті трошки. Оце так, зараз подам. А ну пішли. Зараз будемо насипати. І все висипаю сюди. Тепер вони тут самі керують, бігають. Так. Все, і зачиняємо їх. Та вони вже самі розберуться. Так. Вон ще курочка одна. Пішла. Де вона є? А ну пішла. Пішла. Так, що в нас в крольчатнику? Значить, у нас в крольчатнику ця клітка так і залишилась, я поки що її не доробляв. Нема часу. Тут у нас наші всі племінні хлопці сидять. Уже трішки вони привикли до цих кліток. Самий такий, да, бойкий кролик, це в наш оцей стермончик. Він такий ось. Ви бачите? Любвеобільний. Іди сюди. Іди сюди. Не бійся. Бачите? Такий. Іди сюди. Іди сюди. Бачите, який? Не подобається щось йому. Такий він шустрий. Дядько. То підходить, щоб його гладили, то він кидається. Зараз спробуємо.
І не хоче, не треба. Все, виїдає він, я йому насипаю кормушечку, він повно виїдає. Зараз попробуємо. Іди сюди, іди, іди. Так, іди сюди. Що він що камеру боїться? Іди сюди. Ну, в общем, такий кролик, такий жвавий. Бургунчик теж такий, ну, гарні кролики, хочу сказати, Юра, дякую. Кролі мені сподобалося все, все гарно. Так, що у нас на п'ятнадцяте січня? А на п'ятнадцяте січня, якщо все буде добре, приїдуть, заберуть у мене нашого кролика. Тільки вже не пару, а самого кролика. Тому що я вирішив нашу кроличку, я спарував. І зараз. Так, це яйця не за день. Це я. Вони мені нанесли за три дні. Цю нашу кроличку спарував і, як ви бачите, вона готує гніздо. Значить, кроли, кролиці, та, що буде наводити з кроленятами, я даю вам, бачите, комбікорм. Звичайний диканський комбікорм. Все. Бургунка поки що наша тут ось сидить. Ми її окремо відсадили, хай вона привикає. І це вже буде її постійне місце. Так, тепер давайте по черзі. Значить, насчет куропаток. Куропаток у нас в цьому році побільшало, якщо ви бачите, ось одна і он дві пішло. Побільшало у нас куропаток. При... Докупив я ще одну куропатку. Подивимось, як вони себе будуть вести. Але я дивлюся добре, тому що літом мені не сподобалось, що наш самчик, такий хлопець, дуже закльовував самочку, і вона, бідна, аж була майже гола. Тому було прийнято рішення докупити ще одну самичку, куропаточку, щоб їх було йому дві. Я думаю, цього буде достатньо. Не пара, а тепер вони будуть як один самчик і дві куропатки. Так, тепер рухаємось далі. Це в мене стара кролиця. Все, я її зараз хочу докормити, щоб вона вже набрала трішки вагу і піде вона на забій. Вона вже своє відпрацювала. Не буду я її. Я подивився, що соски вже не годяться до ще одного кролу. Все, ми будемо з нею прощатися. Так, друзі, дуже гарна новина в чому? Я попарував всю нашу Каліфорнію. Ось підклав отаке, ось бачите.
Вона не хоче сидіти на цьому, я так вирішив. Так положити. Все одно вона не хоче. Буду тут робити меншу ячейка здорова, бо тоді в мене не було, поміняю сітку. Так, бо так літом і не поміняв. І спарована в мене і ця кроличка теж. Всі вони спаровані в один день. І спаровані вони вже цим самцем, що до мене приїхав. Так, що в нас тут? Це кроличка по Маші. Кроличка по Маші, друзі, ось вам дивіться. У нас іде окрол. У нас іде окрол, друзі. Все. Так, далі. Тут, так вам трішки покажу, теж Каліфорнія. Вон наша малеча. Малеча підростає, все добре. Так, тут теж наша термоночка. Дивіться, ось кубляться. Двоє там чи троє. Дивіться, які вони пузаті. Подивіться в неї. Вообще бомбезні, дивіться, які кроленята. Ви бачите? Дивіться, які шарики. В руку не візьмеш. Дивіться. Двоє кроленят в неї. В неї було трішки більше, але пропали. Нічого страшного, це молода кролиця. Це не таке вже й смертельне. Так, тут теж у нас кролики підростають. Треба буде їх вже пересаджувати і залишати кролицю. Кролиця вчора спарована. Це п'ятнадцяте число, точніше чотирнадцятого ми її спарували. Так, що в нас тут? А тут дивіться. Дивіться ось, молодий термончик, дивіться, що робить. Ви бачите? Їм два місяці. Навіть ще немає два місяці. Півтора місяця десь. Ну, десь між півтора, а так і два. Доросла. Ви бачите? Вже вони пригають. Скороспіла порода, бо мене запитують. Каліфорнія так себе не веде. Термонці, ви бачите, дивіться. Термонці гуляють вовсю. Ви бачите, що робиться? Отакий молодняк. Я вважаю отого самчика зразу відсаджувати, і то гарний самчик буде вже вам на розплід і буде гарне вам давати потомство. Так, що в нас тут? Тут у нас самичка, вона теж спарована. Теж ми чекаємо на окрол. Нема поки що.
В общем, що я хочу сказати коротенько про наших кроликів. Що всі кролиці в мене спаровані. Оця тільки не спарована з кроленятами, я її спарую. А так всі кролиці повністю вже в мене в роботі. І плюс я ще додав дві кролиці. Одну каліфорнійку, яку хотів продати, але не було можливості мені відправити її, то вона залишається в моєму господарстві. І місце для нашої бургунки. Оце такі справи в нашому господарстві по нашим кроликам. Значить, ми трішки розширяємося, змінюємо концепцію нашого крольчатника. Тепер у нас буде три породи. Це термонська біла, це каліфорнійські кролики і бургундські. Три породи. Ну, в мене їх завжди і було три породи. Але я зупинявся на двох, але вирішив таке ще завести одну. Хочеться ще наперед сказати, що хочеться ще розвести мені і європейське срібло. Не полтавське, а європейське срібло. Вони дуже гарні кролики, але їх дуже шкода бити на м'ясо. Тому зараз поки що я не вагаюся це зробити, але все одно. Так, ну що наш самчик? Самчик такий шустрий. Спробуємо його погладити. Такий він бойовий дядько. Оце такі в нас справи, друзі, у нашому крольчатнику. Дивіться, малеча. Да, дуже багато викидають зерна. Так, і ще що я хочу сказати, бо запитують мене, як я кормлю. Значить, що я хочу ще вам повторити. Значить, цим кроличкам, які я е, чекаю окроли, і там, де є маленькі кроленята, я даю чистий комбікорм. Там, де в мене сидять хлопці, я даю ось розбавлений. Тут у мене овес, пшениця, ячмінь і трішки комбікорму. Все, більше я не даю. І сіно просте, і сіно люцерка. Більше нічого. Кукурузу я не даю. Даю кукурузу тільки в тих випадках, ось якщо кролицю треба відкормити, я можу, вон у мене мішок на вулиці лежить, я можу дати в качанах. І цього буде їм достатньо. Більше я кукурузи не даю, бо від кукурузи вони дуже швидко жиріють, потім, ну, тяжко з ними буде працювати. Ті, що кролики йтимуть на м'ясо, ті, що мені не подобаються, да, ви можете з ними експериментувати, можете з ними їх кормити, як ви вважаєте за потрібне, можете на самій кукурузі їх. Жир буде у вас, кролячий жир дуже смачний, особливо жарити картоплю, то можете спробувати. А так, Я вважаю, що кукуруза це не той, не та культура для наших кроликів. Їм хватає і ячменя, він теж дає трішки того, що дає кукуруза, і від того ячменя теж наші кролики жиріють. Так, ну що, друзі, оце такі новини. Оце так ми розпочинаємо в дві тисячі двадцять п'ятому році в нашому крольчатнику таку роботу. Потихеньку розширюємось, робимо, працюємо і чекаємо на нові окроли. Да? Це дві самочки підростають, можете вже бронювати, дзвонити, теж гарні самочки. І самчик он постарше, теж дуже гарнюні є. Теж такий бойовий, як я ось показував, дивіться, він сидить. Ось бачите, що він робить, дивіться. Бо він не дасть спокою, дивіться. Поки вправлявся, довправляюся. Ну що, вирішив пересадити нашого цього кролика, бо він замучує наших цих двох кроличок. Це дві кролички в мене виходить від цього. І тепер наш кролик ось переїхав сюди. Ось, будь ласка. Все, хай привикає. Бачите? Дивіться, який він шустрий. Такий парубок. Все, переїхав він тепер сюди.